На сьогоднішній день ми вже маємо в магазині не тільки граковські кліншоти, які вже дуже багато років продаються. Це оригінальний граковський кліншот Made in U S A з поворотним механізмом, L P-шною п'ятсот сімнадцятою форсункою та соплотримачем. А також ми вже маємо і кліншоти від Титана. Чим він відрізняється? Хоча по ціні він коштує приблизно однаково з граковським, трошки дешевше все ж таки, але у нього в комплекті немає соплотримача і форсунки. Також у граковського кліншота поворотний механізм, у цього кліншота ніякого поворотного механізму немає. Но плюси цього кліншота: по-перше, це він дуже легенький. По-друге, він буде надійнішим за граковський кліншот, тому що весь механізм цього кліншота, він схований всередині. Граковський кліншот рано чи пізно через оцей сальничок, бо тут всередині під тиском все знаходиться, і тут рухається такий шток, і сальничок стримує цей тиск. Рано чи пізно цей сальничок зітреться, і він потече. А от о, титановський кліншот, він же не потече, тому що весь механізм тут е, всередині. Плюс він легший, е, і, можливо, з ним буде зручніше працювати. Я сам, власне, з цим кліншотом ще не працював, і я буду дуже вдячний, якщо о, хтось, хто вже попрацював з цим кліншотом, напише, як йому таке рішення.